Ford Edge Titanium в обвісі Vignale. Є передня, задня камера. Маємо по шість парктроніків спереду та ззаду. А це означає, що є автоматичне паркування. Edge в самій максимальній комплектації. І є все, що може бути в Edge. Більше в Edge, в принципі, нічого не було по комплектаціях. Є електрокришка багажника, є адаптивний круїз-контроль, є обдуви, підігріви сидінь, шкіряний салон, безключовий доступ. В общем, є все повністю, що може бути тільки в Edge. Ось такий гарний білий салон. Маємо панораму. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверках, є кодовий замок, домофон, датчики мертвих зон. Ось тут у нас електрокришка багажника. Тут у нас максимальна музика, що буває в Edge, Bang Olufsen. Є пам'ять сидінь, адаптивний круїз-контроль, автоматична парковка, третій сінк. Ось видно кнопка на передню камеру. Такий Edge. Маємо по салону в підстаканниках, в ручках. Маємо амбієнт підсвітку, яка змінює кольори. Є там на вибір з десяток кольорів, можна вибирати на свій смак. сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, немає жодних помилок, машина працює, все добре, без ніяких нарікань. Обдуви, підігріви сидінь, третій сінк, Android Auto, Apple CarPlay. Ось такий от Edge в такому салоні, гарний, не затертий, не зачуханий. Все по авто працює так, як має працювати. Маємо такого Edge. двадцяті диски, гарна гума. В принципі, по авто без зауважень. Працює абсолютно все. І все в гарному стані. Дуже галь-, гарний колір ар ар. Червоний, насичений. На сонці виглядає просто пушка. Ще раз покажу вам салон. Ось такий от Edge. Оп. Електрокришка.
Я пришла, пришла эта пара, которая поднималась. Я говорю, с кем работаю, с Вот это кем тобой, вот
Все працює, все добре. Дуже гарно виглядає. Комплектація вирішує все.